Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на акції. А також пошукаємо з вами новинки в магазині Аврора. Акції діють по друге, включно вже листопада. Дякую за коментарі, за вподобайки ваші величезні. Спасибі вам. Дивіться, ось такий чудовий а, набір подарунковий. Навіть для себе можна купити. Тут два види мочалки, одна для спини, одна звичайна і масажер для тіла. Лише зараз шістдесят гривень. А, я буду заокруглювати ці копійки в більшу сторону для зручності. За приємною ціною гель для душа чоловічий Стріт вісім двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Шампунь міцелярний чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Дуже рекомендують його для довгого волосся. І цієї ж фірми можна придбати ось такий колагеновий бальзам для волосся двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. В магазині Аврора Шаума чотириста мілілітрів по ціні сто дев'ятнадцять. Двофазний спрей для волосся, це термозахист. Зверніть увагу, тут олія кокосу, кератин, протеїни, олія мигдалю сто п'ятдесят мілілітрів сорок сім гривень. Ось ці непрості гелі для душу, вони парфумовані. двісті п'ятдесят грамів, є багато різних ароматів, зараз по сорок дев'ять гривень. Ось такий шампунь, а тут двісті мілілітрів, шістнадцять гривень, пінаколада. Ось така велика кілограмова крем-маска для волосся, колаген та кератин в складі сто двадцять чотири гривні. А ось, ось такий кремовий гель для душу Dallas, Півонія п'ятсот мілілітрів, зараз він по сто дев'ятнадцять гривень, акційна ціна. Бісер для теплої гарячої ванни, тут, здається, сто грамів, зараз просканую. Набираєте гарячу водичку, ну ванну, теплу ванну, насипаєте бісеру і приймаєте ванну. тридцять дві гривні, вісімдесят грамів. Хочу вам показати новинку, ну, справа ж іде вже до прийняття ванн, не для холодних душів, як літом. А дивіться, ось така сіль морська з бананом та кавою, сімсот грамів, по шістдесят дев'ять гривень зараз в акції. А є ще малина та зелений чай. Зі знижкою від Доктор Санте сто п'ятдесят мілілітрів, пінка для очищення обличчя. Гель для вмивання, для вмивання, а, так, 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 так. Я ж шукаю для якої шкіри. Добре, а, тут у нас сік алоє, вера, а, двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. І цієї ж фірми можна придбати міцелярну воду, тонік за сорок дев'ять гривень двісті мілілітрів. сорок дев'ять гривень гель для інтимної гігієни триста п'ятдесят мілілітрів із молочною кислотою. Гелі для душу від торгової марки Шик чотириста мілілітрів, зараз в акційній ціні п'ятдесят п'ять гривень. І ось такі гелі для душу чотириста тридцять мілілітрів по сорок сім гривень зараз зі знижкою.
Набір станків для гоління торгової марки Wilkinson на три леза, три касети дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, зараз дуже хороша знижка на ось такі бритви для гоління. п'ять штук на два леза, лише двадцять дев'ять гривень. Так, станочки для гоління три штуки. А тут вони також на два леза. Гумова ручка дуже зручна, ціна двадцять чотири гривні. А зі знижкою фарба для волосся Мальва по тридцять дві гривні. дев'яносто чотири Palette Naturals. Та Palette Naturals Color Крема дев'яносто дві гривні. А тут щось нове, дивіться, якийсь набір для малечі, мабуть, щітка, зубна, електрична, з вакуумною насадкою. Ну, відкритого її нема, тому відкривати не будемо. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі зробили би прозору цю таку саму коробочку. А тут не видно, яка щітка електрична. Ну, хтось розкриє все одно. А дивіться, ось такий заспокійливий лосьйон після гоління. Тут він без спирту, в кого дуже чутлива шкіра, чоловічий. А сто двадцять мілілітрів зараз лише сорок дев'ять гривень. Ось таку велику піну для ванни з запахом жуйки сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз можна придбати за ціною сорок сім гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий великий літровий шампунь, а тут він іде з амінокислотами, вітамінами для відновлення волосся сто дев'ятнадцять гривень. Лак для волосся Domo Style, а тут він іде сильна, мегасильна фіксація, двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз по вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою мило в пакетах Dolce Vero п'ятсот мілілітрів, аромати в асортименті двадцять дев'ять гривень. Якщо ви любите аромат черешні, дика вишня точніше, дивіться, ось таке мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів, зараз сорок дев'ять гривень. Зі знижкою дитяча піна для рук триста мілілітрів, а зараз в ціні сорок дев'ять гривень. Хто не хоче мити ручки, дуже гарно заохочування цієї пінки. Ви душуєте і на а, ладонцях з'являється а, сніжинка чи квіточка, не пам'ятаю. Зі знижкою можна придбати тверде мило від Шик, також є різні аромати сто двадцять п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень. Дуже ароматне, от пахне добре і то, і то. Новинка від торгової марки Шик, саліцилове для обличчя та тіла. Це тверде мило косметичне, двадцять сім гривень сто сорок грамів. Показую як новинку. В кого проблемна шкіра, дуже хороше має склад. Так, ну що, можу вас привітати, привезли вже до магазину Аврора парасолі, є чоловічі, є жіночі. А зараз скажу ціну сто сорок дев'ять гривень.
В акції пелюшки гігієнічні поглинаючі, розмір шістдесят на дев'яносто. п'ять штук в упаковці, зараз сорок чотири гривні. В Аврорі з'явились нові мочалки для спини, дуже хороша якість, має а, ручки з двох сторін, ціна новинки. До речі, кольори також можна обрати різні є. А зараз сорок дев'ять гривень. І ще одна новинка, ось такі мочалки для душу у вигляді світочки, можна сказати. Ціна такої новинки, також є різні кольори. тридцять дев'ять гривень. Ще дев'ять гривень зараз можна прид-, можна придбати пемзу, а ось таку для стоп. Хороша знижка. Є ще пемза з ручкою, двостороння, вона також зараз зі знижкою. Акційна ціна двадцять сім гривень. Привезли нові косметички тканеві. Зараз відкрию, покажу усі кольори і давайте подивимось на ціну. Ціна новинки дев'яносто дев'ять гривень на блискавці. Дивіться, які гарні кольори, має люрексову блискучу нитку і сам замочок теж золотий, ну, придає такий, а, можна сказати, такого шику цій косметичці. Ще одні цікаві косметички, пухнасті. А, зараз скажу ціну і покажу вам кольори. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а тут справжній гламур, мур-мур. Також має хлястик. Досить а, такі молодіжні, я би сказав. Ще одні цікаві ось такі косметички. А, дивіться, ну можна з собою в душ брати, да, якщо ви кудись поїхали, а в готелі зупинились. Зараз покажу а, ціну і кольори. Ціна тридцять дев'ять гривень. І ще, здається, рожева десь висіла. Або мені здалось. Ну, взагалом кольори бачите. Ось рожеву знайшов ще. Так, я знайшов ще ось такі сумочки для малечі. Такі, можна сказати, як матеріал Т Д Б. Ось має шлейку, замочок, всередині кишенька, і зараз покажу кольори. Хто ти? Хто ти? Ти котик чи собачка? Так, ціна а, такої сумочки, дитяча плюшева, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, дивіться, кольори показую все, що у нас є. Якщо ви шукали ключниці, з'явились в магазині Аврора ось такі ключниці на ключики. Зараз скажу ціну такої новинки. А, шкіра молодого дермантину сто дев'ять гривень. Привезли нові а, жіночі гаманці. А, має застібку магнітну, це дуже добре, коли магнітна застібка. А, відділення для карточок, а, для купюр, для дріб'язку. Так, і ззаду такий простенький. Кольори ви бачите, ціна таких гаманців сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, ще одні, це також новинка, такі самі, як і всередині, як оці попередні. Я показував тільки на дріб'язок зроблені оці поцілуйчики, як то говорять. Ціна такого гаманця сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий підвісний бреф для унітазу п'ятдесят п'ять гривень. Є ще ось такий бреф парфумований, також п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят чотири гривні зараз кондиціонер-ополіскувач Сенсуа літровий. А, так, це у нас для акрилових ванн, для очищення ванн спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такі освіжувачі повітря двісті п'ятдесят мілілітрів зараз по тридцять чотири гривні. Є багато різних ароматів. чотирнадцять гривень порошок для прочищення зливних труб від Wellnex. Так, від торгової марки Sana чи Lana засіб універсальний вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Ну, швидше для унітазу також можна використовувати. А ось цей новий Доместос можна придбати за сто дев'ять гривень літровий. Спрей для чищення килимів п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, для унітазу новинка, активний гель Ріф. А тут об'єм, зараз вам скажу, маленькими буковками все написали, і тут не видно. А, літр бачу. Все видно, дякую, що написали. Так, шістдесят чотири гривні, але він, я відчуваю, що не є такий сильно густий, здається, як Доместос, а може і так тільки відчувається. Від торгової марки Веллі, гель універсальний для прання два літри, вісімдесят чотири гривні. Так, тут ще у нас є ось такий гель для прання Сенсуа. вісімдесят на вісімдесят разів прання, зараз скажу, скільки об'єм і ціну. сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм чотири літри. А, можна використовувати для автомат-машини і для ручного прання. Ось такий великий сатін для а, посуду дитячого для миття сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз по сорок дев'ять гривень. Олівець плямовивідник. Дуже багато коментарів писало, що олівець не справляється з плямами. двадцять чотири гривні. Ось, дивіться, кисневий порошок, кілограм двісті. Це наш вітчизняний виробник. За сто тридцять дев'ять гривень зараз. Є ще також кисневий відбілювач від Міс Хелен, торгова марка, шістдесят чотири гривні чотириста п'ятдесят мілілітрів. В акції можна придбати сіло, також є кисневий плямовивідник або ж кисневий відбілювач по сто дев'ять гривень дев'ятсот грамів. Порошок сама парфумований, тут а, об'єм, вага триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Сіла, капсули для кольорових речей дванадцять штук дев'яносто дев'ять.
Засіб спрей для миття холодильника п'ятсот мілілітрів з ароматом лимону за сорок дев'ять гривень зараз. Антижир з ароматом апельсину гель п'ятсот мілілітрів. Це бачу також якась новинка, двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, що в Аврорі дуже багато а, виробників наших українських вітчизняних вже з'являється більше і більше. А це засіб для миття посуду Італія п'ятсот мілілітрів. Ціна зараз сто дев'ять гривень. Знаю, що багато пишуть, що подобається дуже ось ця Gelex антижир суперспрей п'ятсот грамів. Зараз він зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення плит, витяжок, духових шаф, гриль, печі, антижир п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Люксорт – це активна піна для видалення жирових забруднень, мультифункціональна написано, тобто підходить до дуже багато різної техніки, витяжок, мультипечі, потім що тут у нас ще холодильники, газові плити, ну, зрештою, тут п'ятсот мілілітрів, зараз він на знижці, п'ятдесят дев'ять гривень. А це якась новинка в магазині Аврора. Написано, що видалення жиру, нагару та кіптяви. сімсот п'ятдесят мілілітрів, як зазначено на упаковці, і двісті п'ятдесят мілілітрів ніби в подарунок. А так би було п'ятсот мілілітрів, так? Працювати написано сугубо тільки у рукавицях. Мабуть, супер видаляє. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, дійсно, ціна конкурентна. Цікаво просто, який він ще буде по якості. Так, ще якась новинка. Це в нас гель для посудомийної машини. Так, тут об'єм сімсот двадцять мілілітрів. Зараз в акції сто дев'ять, сто дев'ять гривень, був чотириста. Ну, у мене посудомийної машини немає. В кого є, можете зекономити.
У мене є.
Так що, господинки, зверніть увагу, дуже хороша акція, це Італія. Гадаю, що буде добрий для посудомийної машини. І цієї ж фірми, зверніть увагу, є ось такі таблетки для посудомийної машини. Тут двадцять вісім штук в упаковці. Дізнаємось ціну. двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою, а рушники паперові, тришарові від Рута. Дві штуки в упаковці, сімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Дивіться, ось такі прості серветки одношарові, сто вісімдесят штук, Сафі, тридцять три гривні. Рушники від Сафі, двошарові, шістдесят п'ять відривів, дві штучки в упаковці, сорок чотири гривні зараз зі знижкою. Звичайні білі серветки одношарові, сто штук за дев'ятнадцять гривень. А дитячий вологий туалетний папір п'ятдесят штук тридцять дев'ять.
Серветки вологі дитячі Смайл двадцять чотири штуки в упаковці за шістнадцять гривень. Дитячі вологі серветки з екстрактом алої та ромашки від Ліро. Упаковка йде з клапаном, сто двадцять штук в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Дитячі серветки Aqua Baby вологі. Тут також сто двадцять штучок, але їх ціна, дивіться, тридцять дев'ять гривень. От я взяв оцю, що тільки щойно показував, там упаковка дуже тяжка, а ця легенька. Мені здається, це зв'язано з тим, що оці серветочки, оці, краще пропитані ці сам, самою тою рідиною. А двошарові двісті штук у картонній упаковці Софі сорок чотири гривні. Зі знижкою туалетний папір тришаровий чотири штучки за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже в нас туалетний папір двошаровий чотири штуки за тридцять сім гривень. Ось такі, як я говорю, технічні рушники паперові, сто шістдесят штук в упаковці, двадцять дві гривні. Величезний ось така велика бабіна, паперовий рушник двошаровий, а п'ятсот п'ятдесят відривів, зараз з хорошою знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Так, це у нас що? Джамбо українська мальва, туалетний папір, ось такий великий, дві штуки, зараз тридцять три гривні. І дуже хорошої якості туалетний папір торгової марки Селфак, це двошаровий, чотири штучки. Зараз на нього теж приємна знижка в магазині Аврора, тридцять дев'ять гривень. Так, і ще можна придбати ось такий великий від торгової марки Еколо туалетний папір. Він двошаровий за сто дев'яносто дев'ять гривень шістнадцять штук. Виходить одна штучка дванадцять гривень та сорок копійок. Я вам бажаю гарного дня, самого найкращого тижня, тихого тижня, затишного. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі, вже зустрінемось з вами у наступному магазині.